Деякі житомиряни, вважаючи себе українцями, не надають особливого значення мові, якою спілкуються, говорять так, як їм зручно. Інші, навпаки, впевнені, що мова – це не лише комунікативний засіб, але й надбання народу.
Я розмовляю українською мовою як і вдома, так і з друзями у школі. Якщо ти живеш в Україні, ти повинен говорити своєю рідною мовою.
Не люблю, коли змішують мову і російську, і українську.
Я на суржику розмовляю. Не знаю, как так легче. Бывает, я иногда не знаю слова по-украински чи по-русски. Я беру те слова, которые знаю, по смыслу подходят.
Понімаєте, якщо людина приходить на російське спілкується, я з нею по-російськи. Якщо на українське, по-українськи.
Намагання етнічних українців спілкуватися російською мовою – це комплекс меншовартості та неповноцінності, стверджує кандидат психологічних наук Олександр Музика.
Говорять російською. І звідси оце цей комплекс неповноцінності, меншовартості, можна по-різному його називати, він культивується в нашій країні. І насамперед підлітки, молоді люди починають, як правило, в підлітковому віці переходити на російську мову.
Великий вплив на спілкування людей, особливо молоді, має сучасне телебачення.
Тут дуже важливо, щоб наші телепередачі були підліткові, а є вони немає українською мовою. Наші серіали для підлітків, щоб були українською мовою, є вони немає.
Якщо взяти телебачення наше українське, скажімо, лапка, фактично воно російськомовне і не лише російською мовою правильною, тому що вона далека від чисто літературної мови російської, а й допускають глузування, скажімо, з української мови.
Історія русифікації розпочалася ще кілька століть тому і триває дотепер. Україна була розділена між сусідніми державами. Загарбники, насаджуючи власний авторитаризм, намагалися знищити культуру, духовні надбання, а головне – мову, каже кандидат історичних наук Петро Натикач.
Якщо основні українські землі, Наддніпрянщина, от південь України, схід, то тут радянська влада встановилася, і традиції в мовному питанні були кілька століть, починаючи від Петра Першого, Катерини Другої, русифікаторські, на державному рівні постановки.
Мова – це спосіб мислення, основа світогляду та культури, які поєднують нас із попередніми поколіннями. За десятою статтею Конституції України державною мовою є українська. Ця ж стаття передбачає вживання мови в органах законодавчої, виконавчої та судової влади та функціонування її в усіх сферах суспільного життя на всій території країни.
В Україні ж, ви будете зараз здивовані, мабуть, телеглядачі, тільки дві сфери, де домінує українська мова як державна – кінопрокат і освіта. На сторожі цього треба, щоб стояла влада із своїми інституціями.
Дослідники кажуть, не маючи спільної мови, нація створює собі штучні перепони до прогресу, адже жителі більшості розвинених та заможних країн світу спілкуються однією мовою.